Всім привіт! Мене звати Марія Тракало, я психолог, працюю в напрямку гештальт-психотерапії, і сьогодні ми поговоримо з вами про різність. Інший не дорівнює поганий, бо кожна особа має свою передісторію. Ми не обираємо дуже багато аспектів на початку нашого життя. Ми не обираємо сім'ї, однокласників, вчителів. А все це дуже і дуже впливає на формування нашого сприйняття світу. Дитина схильна бачити світ чорно-білим. І в такій системі мислення присутній поділ на однозначний плюс або однозначний мінус. Дитячий мозок ще маленький, і він не здатний на глибші рефлексії. Тому це початкова стадія пізнання. Гарно це можна відслідкувати на прикладі казок, де всі головні герої дуже однозначно і дихотомічно поділені на позитивних і негативних. В процесі дорослішання погляд особи мав би розширюватися, але, на превеликий жаль, так стається далеко не завжди. І часами ми застрягаємо у цій чорно-білій системі уявлень, що призводить до тунельного бачення. Така система ділить логічно на грішник, святий, свій, чужий, ідеальний, нікчема тощо. А це, в свою чергу, не будує стосунків. Якщо я сприймаю іншого як поганого, то це пряма ознака моєї заниженої самооцінки. Людина з здоровим баченням помічає красу і збагачення в різності. Така система уявлень про світ надзвичайно крихка, адже якщо інша людина припуститься бодай малесенької помилки, то одразу потрапляє в чорний список. Так ми знецінюємо інших, хто є не такий, як я. Цінності не мають бути інструментом знищення когось, а лише точкою діалогу між різними гідними людьми. Знецінення – надзвичайно підступний механізм, бо призводить до того, що людина, пройшовши цілий спектр контакту і послідовних кроків, згодом усю свою працю множить на нуль, що призводить не тільки до втрати плодів, а й до апатії і небажання продовжувати діяти. Оце вміння бачити красу іншого дуже гарно знадобиться людині у шлюбі. Адже два світи сходяться на спільних квадратних метрах, і якщо між ними не буде діалогу, то така сім'я приречена на постійне і ниюче страждання. На завершення я лише додам, що побачити різність інших людей не означає втратити свою цінність, а лише розширити власний світогляд, який зможе збагатити кожного.
Вітаю усіх! Мене звати отець Юрко Остап'юк. Я є священником Української греко-католицької церкви, а також студентським капеланом Львівської архієпархії. І сьогодні вас запрошую поговорити про цінності. Є така стереотипна думка, що Бог далекий від тих, хто не побожний чи не воцерковлений. Тобто, що він не заслуговує бути у стіп Бога. Першочерговість є для так званих вибраних правильних християн. Тобто, якщо ти чемний, добрий, ходиш до церкви, значить ти добрий християнин. Однак, як Марічка вже говорила, кожен має свою історію, а особливо історію з Богом. Христос завжди діє в діалозі з іншими людьми і не засуджує особу, а лише вказує на проблему, через яку вона є, до прикладу, нещаслива. Подивіться на історію про самарянку, жінку-самарянку. Як Христос гарно з нею діалогує. Він не осуджує її, лишень вказує на те, у чому є проблема. Він не засуджує її і не цькує її, а лише проводить цю історію з 5 чоловіками і говорить, що це є недобре, бо кожен не є її чоловіком. Я думаю, в цьому випадку жінка точно не була понижена у гідності, а навпаки, що сам ізраїльтянин, що й творить з нею діалог, говорить про те, що їй болить. Християнство не є релігією закритості, це не закрита спільнота. Тому апостоли навчали різні народи у різних культурах. І це завжди звучало як пропозиція і запрошення до цінностей Христа. До прикладу, прийняття, любов, гідність, діалог, надія, пробачення, справедливість, усвідомлення, заради чого або кого я живу. Цінність буде цінністю тоді, коли перейде від книжкової теорії до практики в житті. Маю декілька порад для вас. Коли спілкуєтесь з людиною, або, можливо, це є ваша дружина чи чоловік, можливо, це ваші друзі, або цінні вам люди. Не спішіть щось змінювати у її чи у його світі. Друге. Говоріть мовою любові, як це робив Христос. Мова любові Христа ніколи не осуджувала і не пробивала гідність людини. Третє. Комунікуйте один з одним.
Майте, немовби, стіл переговорів, коли з'являються різні труднощі. Говоріть про проблеми, не уникайте їх. Четверте. Поважайте свободу вибору один одного, так як Бог поважав вибір людини. І на завершення. Християнство – це не закрита спільнота. Це відкрита спільнота, яка закликає на пропозицію, яка пропонує якісні стосунки з Богом і з людьми. Я бажаю усім вам, щоб у своєму житті ви ці якісні стосунки, як і з Богом, так і з людьми, формували особисто.